Я вже колись показувала своє сідало з вказівником будинку. Я сьогодні пиляю дрова. Гляньте, скільки. А це я сокирою поцюкаю, бо ланцюгова в мене пилка, ось кабель іде, електрична, то її треба поберегти. Звісно, я про себе зараз не думаю. Буду цюкати сокирою, та й мені треба чимось займатися. Ланцюг я не знаю, зараз купиш у Херсоні чи ні. В інтернеті замовляти це сто гривень за пересилку. Ну, я не знаю, я не взнавала цей, цю прозу нашого життя. Ось позбираю оці. Оці мені також треба поцокати сокирою, бо в мене, в мене отвір у котлі дуже маленький. Ну, так мені зробив майстер. Оце все я зараз буду. Ні, не зараз. Я зараз перенесу оце все, що, що можна вже кидати в сарайчик. А оце треба буде бити сокирою. Це вже на сьогодні, бо на сьогодні я вже все. До обіду я буду, до полудня я буду відпочивати. Ну, а це піде на декор. Ось гляньте, ось сюди я щось поставлю на ці два пеньочки. І сюди я щось також поставлю. Думаю, це буде зовсім-зовсім інша справа, ніж ото на, на дерев'яних рамах. Це природний такий декор. Гляньте, яке воно живописне. Це воно тріснуло. Це була вишня. Тріснула отак. Якби отут щось прижилося, то можна було моху піду наберу. Але ж він... А, я купила мох сфагном у мене є. Може його покропити, може він буде зелений? Не знаю. Ну, колись я таке пробувала. Він позеленів, але він недовго жив у мене. Ну, ось таке. Я вже почала різати, а потім думаю, ну навіщо? Така гарнюня. А сюди ще й можна щось повісити на ці, на ці ось гілочки. І сюди можна щось повісити. А я придумаю. Буде мені робота для моїх мізків і для моїх рук. Все ж не прислухатися. Щось буду робити. Так, зараз поношу, що можу, і на відпочинок. Гарного вам дня усім, тихого, спокійного. У нас поки що спокійно. Поки що, але це так. Зараз спокійно, а потім гепне.